Гаррі Поттер і методи раціональності. Автор Елізер Юдковскі. Переклад з англійської. Яценко Кирило, Ельвіра Ізмаїлова, Ольга Білова, Охрим Володимир, Дмитро Кабакчий. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Чи професорка МакГонагал однаково віддала б йому часоворот цього ж дня, просто пізніше, коли він зустрівся б з нею, щоб запитати про свій розлад сну чи розказати про повідомлення сортувального капелюха? І чи закортіло б йому тієї миті розіграти самого себе, що зрештою призвело би до отримання ним часоворота раніше? Отже, єдина несуперечлива можливість – розіграш почався ще до того, як він прокинувся. Гаррі зловив себе на роздумах, що вперше в житті відповідь на його запитання могла виявитися буквально незбагненною. Оскільки його мозок містив нейрони, що могли рухатися лише вперед у часі, не існувало нічого, що його мозок міг вдіяти. Жодної операції, що її він міг провести, яка була би спряженою до операції часоворота. Досі Гаррі жив згідно зі застереженнями Е Т Джейнса. Нерозуміння феномена – це факт, що свідчить про стан свідомості, а не про власне феномен. Невпевненість – це факт про тебе, а не про хай там що до чого ти не впевнений. Невідомість існує у свідомості, а не в реальності. Пуста карта не дорівнює пустій території. Існують загадкові питання, проте загадкова відповідь – це очевидна суперечність. Феномен може бути загадковим для якоїсь конкретної особи, але не існує загадкових для самих себе феноменів. Поклонятися священній загадці – це просто поклонятися власному невігластву. Тому Гаррі дивився був на магію і відмовлявся лякатися. Люди не мають чуття історії, вони вивчають хімію, біологію, астрономію, однак не можуть уявити часів, коли це було чимось незбагненним, а не повноцінною частиною науки. Зірки колись були таємницями. Лорд Кельвін одного разу назвав природу життя і біологію відповіддю м'язів на людську волю, а ріст дерев із насіння – загадкою нескінченно за межами досяжності науки. Не просто трішки за межами, варто зауважити, а нескінченно за межами. Лорд Кельвін, безсумнівно, вкрай емоційно сприймав був те, що він чогось не знає. Кожна розв'язана колись загадка була головоломкою від світанку людства й аж до миті, коли хтось її розгадав.
Нині він уперше натрапив на загадку, що перспективно могла залишитися нею назавжди. Якщо час працював не через ациклічні причинно-наслідкові мережі, то Гаррі не розумів, що означають причини й наслідки. А якщо Гаррі не розумів причин і наслідків, він не розумів, з якого тіста зліплено реальність. Цілком імовірно, що його людський розум ніколи й не спроможеться зрозуміти, адже він складається зі старомодних лінійно-часових нейронів, а це, як виявилося, жалюгідна підмножина цілої реальності. Але й не без добрих новин. Пирсконадові, що колись здавався всемогутнім і неймовірним, знайшлося значно простіше пояснення, яке він прогавив був всього лише тому, що правда ховалася цілковито поза його простором гіпотез і всім, для осягнення чого його мозок еволюціонував. Однак тепер Гаррі по-справжньому це зрозумів. Напевно. Можна вважати це чимось на кшталт заохочення. На кшталт. Гаррі поглянув на годинник. Була майже одинадцята. Минулої ночі він заснув приблизно о першій. Тож за нормального перебігу подій сьогодні він засне орієнтовно о третій. Отже, щоб заснути о двадцять другій і прокинутися о сьомій, йому потрібно повернутися на п'ять годин назад. Це означало, що якщо він хоче опинитися у своєму гуртожитку о шостій, тобто до того, як хто-небудь прокинеться, йому варто поквапитися і... Навіть озираючись назад, він не міг збагнути, як йому вдалося організувати бодай половину розіграшу. Звідки взагалі взявся пиріг? Гаррі не на жарт починав боятися подорожей у часі. З другого боку, він не міг не визнати, що йому справді випала неповторна нагода. Розіграш, що його можна втнути над собою лише раз у житті, у межах шести годин після відкриття існування часоворотів. Власне, це плутало ще більше. Варто було Гаррі про це замислитися. Час обдарував його готовим розіграшем у вигляді доконаного факту. Проте було цілком очевидно, що це його власна робота, концепт, виконання, авторський стиль, кожнісінька деталь, навіть ті, що їх він досі не розгадав. Ну що ж, час не стоїть на місці, а в добі не більш як тридцять годин. Гаррі знав дещо з того, що він мав зробити. А зрештою, як от із пирогом, розбереться в процесі. Не існувало причин відкладати. Нічого не досягнеш, якщо стовбичитимеш у майбутньому. П'ятьма годинами раніше Гаррі крався до власного гуртожитку, натягнувши мантію на голову. Хоч якесь маскування, якщо раптом хтось прокинеться і побачить одночасно і його, і Гаррі в ліжку. Йому не хотілося нікому пояснювати про свою дрібну проблему зі спонтанним дублюванням. На щастя, видавалося, що всі досі спали. Також видавалося, що поруч із його ліжком лежала коробка, загорнута в червоний зелений папір із яскраво-золотим бантом. Ідеальний стереотипний образ різдвяного подарунка. От тільки до Різдва ще далеко.
Гаррі підкрадався так м'яко, як тільки міг, на випадок, якщо чийсь квієтор було виставлено на низьку потужність. До коробки кріпився конверт, запечатаний звичайнісіньким простим воском без жодного тиснення. Гаррі обережно відкрив його, витягнув листа і прочитав. Це плащ невидимості Ігнотуса Певерела, родинна реліквія його нащадків, Поттерів. На відміну від заклять і простіших плащів, він має силу заховати тебе, а не просто зробити невидимим. Твій батько позичив його мені для вивчення незадовго до своєї смерті. І мушу визнати, за ці роки він ставав мені в пригоді безліч разів. Боюся, надалі мені доведеться обходитися чарами розілюзнення. Плащеві час повернутися до тебе, його спадкоємця. Я планував був зробити це різдвяним подарунком, але він побажав опинитися в тебе раніше. Схоже, він думає, що потрібен тобі. Користуйся ним із розумом. Безсумнівно, ти вже думаєш про найрізноманітніші чудові розіграші, як і твій тато свого часу. Якби про всі його грішки стало відомо, усе жіноцтво Гриффіндору зібралося б, щоб осквернити його могилу. Я не намагатимуся зупинити історію від повторень, але будь надзвичайно обережним, щоб ніхто тебе не розкрив. Якщо Дамблдор побачить шанс заволодіти однією зі смертельних реліквій, то зробить усе, щоб до самісінької смерті вона належала лише йому. Бажаю тобі чудового-пречудового Різдва. Підпису не було. «Стривайте!» – зупинився Гаррі, коли інші хлопці вже майже вийшли з рейвенкловської спальні. «Вибачте, але я ще маю деякі справи з валізою. Прийду до сніданку за кілька хвилин». «Краще тобі не порпатися в наших речах», – нахмурився Террі Бут. Гаррі підняв одну руку. «Присягаюся, що не планую робити нічого подібного з жодною вашою річчю, що всі речі, з якими я планую взаємодіяти, належать мені. Я не готую жодного розіграшу і не маю інших сумнівних намірів щодо жодного з вас. Я не очікую, що мої наміри зміняться раніше, ніж я прийду на сніданок у великій залі». Террі Бут насупився. «Чекай, ну а це...» «Не хвилюйтеся», – втрутилася Пенелопа Клірвотер, що супроводжувала їх. «Там не було жодних шпарин. Чудово сформульовано, Поттере, тобі слід бути юристом». Гаррі Поттер покліпав на це. «А, точно, староста Рейвенклову. Дякую. Мабуть. Коли спробуєш знайти велику залу, ти заблукаєш». Пенелопа подала це як незаперечний факт. Щойно це станеться, запитай у портрета, як дістатися першого поверху. Запитай в іншого портрета, щойно запідозриш, що заблукав знову. Особливо, якщо здасться, що підіймаєшся вище й вище. Якщо опинишся вище, ніж замок, у принципі, має бути заввишки, зупинись і дочекайся пошукових груп. Інакше ми побачимо тебе за чотири місяці, старшим на п'ять місяців, покритого снігом і з самою лише пов'язкою на стегнах. І це якщо ти залишишся в замку. Зрозумів. Гаррі важко ковтнув. Ем, а хіба не варто розповідати учням про такі речі відразу?
«Що, усе відразу?» – зітхнула Пенелопа. «Це тривало би тижнями. Сам про все з часом дізнаєшся». Вона обернулася, щоб вийти. За нею слідували інші учні. «Поттере, якщо я не побачу тебе на сніданку за тридцять хвилин, почну пошуки». Щойно всі пішли, Гаррі прикріпив записку до свого ліжка. Її і решту послань він уже написав раніше, сидячи на підвальному рівні своєї валізи, ще до того, як усі попрокидалися. Відтак обережно потягнувся рукою в поле квітора і стягнув плащ невидимості з тіла Гаррі один, що досі спав. Просто заради пустощів поклав його в капшучок Гаррі один, знаючи, що в такий спосіб він уже лежатиме в його власному. Я розумію, що повідомлення адресовано Корнеліонові Флабберворту, сказав із картини чоловік із манерами аристократа і, власне, цілковито звичайним носом. Чи можу я дізнатися його походження? Гаррі знизав плечима із щирою безпорадністю. Мені було сказано, що його промовила порожнеча, наче дзвін пролунав із розламу в повітрі, розламу, що за ним виднілася вогняна безодня. «Гей!» – вигукнула Герміона сповненим обурення голосом зі свого місця з другого боку сніданкового столу. «Цей десерт для всіх! Ти не можеш просто забрати цілий пиріг собі до капшучка? Я беру не цілий пиріг, а цілі два. Вибачте всі, мушу бігти. Гаррі проігнорував обурені крики і покинув велику залу. Він мусив якнайшвидше дістатися класу з гербології. Професорка Спраут пильно його роздивлялася. «А звідки вам відомо, що планують слизеринці?» «Я не можу назвати своє джерело», – відповів Гаррі. «Якщо чесно, я хотів би попросити вас вдати, що цієї розмови ніколи не було. Просто поводьтеся так, наче ви натрапили на них випадково, коли йшли у своїх справах чи ще кудись. Я поспішу туди, щойно закінчиться гербологія. Думаю, мені вдасться відвернути увагу слизеринців, аж доки ви не надійдете. Я не є легкою мішенню для залякувань чи глузувань, та й не думаю, що вони наважаться завдати серйозної шкоди хлопчикові, що вижив. Не зрозумійте неправильно. Я не прошу вас бігати коридорами, але буду дуже вдячним, якщо дорогою ви не зволікатимете». Професорка Спраут уважно глянула на Гаррі, і її погляд пом'якшав. «Будь ласка, будьте обережні, Гаррі Поттере. І дякую. Просто переконайтеся, що не запізнитеся», – попрохав він. «І пам'ятайте, ви не очікуєте побачити мене там, а цієї розмови ніколи не було». Дивитися на себе, що висмикує Невіла з кола слизеринців, було жахливо. Невіл мав рацію. Він доклав був забагато сили. Занадто багато сили. «Привіт», – холодно сказав Гаррі Поттер. «Я хлопчик, що вижив». Вісім хлопчиків-першокласників переважно однакового зросту. Один із них має шрам на чолі і поводиться не так, як інші.
Якби ж ми глянути могли на себе збоку. От коли ми б наші примхи всі збули, дурні, порожні. Професорка МакГонагал мала рацію. Сортувальний капелюх мав рацію. Це ставало очевидним. Варто було лише подивитися збоку. Щось не так із Гаррі Поттером.